Всі ми різні. Хтось вірить у Бога, хтось у реінкарнацію, а хтось у теорію Дарвіна. У кожного своя мораль і свій культурний досвід. Дорога до абсолюту чи заперечення його у кожного своя. І це нормально. Але зовсім не нормально, коли цим абсолютом є УПЦ МП, протиканонічне утворення, до якого не можна не тільки йти чи заперечувати його, про нього не варто навіть сперечатися, тому що це ніщо. Але як так сталося, що дотепер є люди, які зі сльозами на очах і глибоким болем в серці кричать, що їх рідненьких батюшок виганяють із церков? Як так вийшло, що наші воїни лягають кістьми, а в той же час з храмів лунає «Слався Росія»? Де тут хоч якась мораль і культура? Це ж цинічно і парадоксально, хіба ні? Тому є люди, які заплуталися, є люди, які абсолютно не відстрелюють процеси, що відбуваються. Є і конкретні зрадники, але зараз не про них, зараз про людей. Знаючи лише окремі факти і злочини, що творила Московська церква протягом століть, я захотіла розібратися і скласти це в одну картину, щоб зрозуміти, як викривилась правда і чому люди її забули, як не допустити цього зараз і в майбутньому. Одразу підпишись і постав вподобайку, адже ми відновлюємо не тільки історичну пам'ять, а й культурну. Тому я пропоную пірнути в цю кролячу нору нашої історії. Інколи це буде страшно, а інколи навіть неприємно, але Крим не божий, а ти не Пашка Мерседес. Тобі доконче треба знати про це. Українська церква здавна була незалежна, вільна, самоврядна, зі своїми унікальними традиціями і лише номінально залежала від Константинопольського патріарха. Але він жив далеко і в наші справи втручався нечасто. Митрополія Київська і всієї Руси бере свій початок із хрещення Русі. Тому наше духовенство завжди було вище від московського і займалося його просвітництвом. Київ впродовж 2,5 століть скеровував своїх єпископів у всі куточки Руської держави, зокрема на схід до Ростова, а потім і до Москви. Православна північ, тобто сучасна Росія, була поетапно просвічена і навернена в християнство саме українськими місіонерами. Першим святителем Московської церкви, як пишуть, був галичанин Петро Акерович. Професори і випускники Києво-Могилянської академії допомогли сформуватись московській богословській думці, і завдяки їм вона набула хоч якоїсь організаційної форми. На жаль, професори допустили з цієї помилки, що і ми, вирішили, що болото потрібно розчищати і навчати. Тому сталося історично традиційно, адже московський царат згодом розформував і закрив академію. Просто так, для твого розуміння, сталося це в 1817 році, академія 180 років була закрита і відкрилася лише в 1991 році. Але тоді, в середині 12 століття, ми допустили ще одну біду. Хоча, мабуть, про це і не здогадувалися. Виокремлення нового політичного центру Володимиро-Суздальського князівства. Це те місце, звідки Московія походить, якщо що. Власне кажучи, Володимир віддав ці землі своєму синові Юрію Долгорукому. А той вирішив відокремитись від Київської Русі і почав будувати Москву. Хай йому грець. Цей мудак, до речі, досі лежить у нас в Києві, в церкві Спаса на Берестові біля Лаври.
Може б його на обмін запропонувати, чи на що воно там лежить? Син Долгорукого, князь Андрій Боголюбський, одразу почав просити благословення в Константинопольського патріарха на створення власної митрополії. Але йому, звісно, відмовили, тому що це протиканонічно. Він, довго не думаючи, напав на ослаблений Київ, розграбував місто, спалив Печерський монастир і Софіївський собор. Як цікаво, це лише початки витоків Московської імперії. А вже спостерігається традиція крізь віки. Якщо не можна щось отримати, потрібно це знищити. Після нашестя Золотої Орди і знищення Києва відбувається занепад Руської держави. Московський князь Іван Калита здобуває від монголо-татар собі ханський ярлик, таку собі протекцію на право керування Московією як політичного центру. В подальшому правителі боліт, заручившись підтримкою Золотої Орди і отримавши від неї привілеї, починають об'єднувати навколо себе північно-східні руські землі, а заодно і переманюють київських митрополитів до себе, бо розуміють, щоб створити князівство на болотах, з яким будуть рахуватися в Європі, загніваючим Западі, воно повинно мати свою церкву, свою митрополію і свій культурний вплив на людей. І так сталося, хто був жадібний до грошей, до влади, той переїхав з Києва до Московії. Свєтка Лобода знає, про що йде мова. Все це спричинило перенесення київських митрополитів на північні території, хоч це і суперечило канонічним правилам. Але то ж таке, теж мені канон. Після 2014 року також не можна було співпрацювати з москалотою. Але кого ж хвилює вся ця моральність і правила? Бабки ж треба.
Все, что я делаю, я делаю правильно.
Уже під час падіння Візантії, скориставшись вдалим моментом, Москва ставить собі окремого митрополита. Відбувається фактичне, незаконне, протиканонічне, розкольницьке проголошення автокефалії Московської митрополії, яку ще більше 100 років ніхто не визнавав. Але от пройшли віки, і орки перекрутили все з ніг на голову, звинувачуючи нас, а не себе в розкольництві віри православної.
Чтобы раскольники все покаялись, чтобы наш президент принял святое крещение. Мне не нужна ни Украина, ни Россия.
Але менше з тим, Київ з того довго не журився, і з Константинополя прибуває новий митрополит Григорій Болгаринович. І фактично з того моменту дороги українського і московського православ'я розходяться. І вони з коріння свого завжди відрізнялися, тому що титул наших митрополитів завжди був київський і всієї Руси. Огієнко, митрополит, історик і професор, пише:
Митрополіта у нас завше вибирали вільними голосами, а патріарх Константинопольський тільки благословляв його. У нас у церковнім житті скрізь було тоді виборне право. Вільними голосами вибирали священників, єпископів, архимандритів і навіть митрополітів. Церква тоді дуже одрізнялася від церкви московської. У нас були свої церковні звичаї, свої обряди, хрестини, вінчання, похорони. І все це потім на Москві прозивали єрессю, і все це виганяли з нашої церкви. А їх уся віра була в тому, аби бороди не голити і тютюну не курити і не нюхати.
Звісно, Московія не зупинилась на досягнутому. І через 100 років під час візиту Константинопольського патріарха Єремії до Москви Цар Борис Годунов почав вимагати, щоб той визнав московську церкву і надав їй статус патріархату. Коли ж Єремія відмовився, його ув'язнили і близько року часу тримали в полоні. Зрештою, після погроз і полону він таки пішов на поступки. Таким злочинним шляхом ця церква отримала визнання. І відбулося це без дотримання жодних норм такого процесу і повністю протиканонічно. Проголошення своєї патріархії лише стимулювало подачу сечі в голову імперіалістів. Все більше починає укорінюватися ідея «Москва – Третій Рим» у хворих головах цих патогенів. Вперше сформулював цю політичну і світоглядну концепцію православний чернець Філофей Псковський, такий собі Дугін минулих віків. Згідно з нею, історія світового православ'я поділяється на три періоди. Першого Риму, де Рим знищили папісти-латиняни, другого Риму, де Константинополь зруйнували турки-мусульмани, і третього Риму, де Москва – єдиний православний центр тогочасного світу. Після цього Філофей говорить, що людство увійде в останній період своєї історії, тому що четвертого Риму не бувати, буде кінець світу, прихід Антихриста і страшний суд. В результаті маємо міф про велич Росії і її надзвичайну місію нести правдиве християнство всьому збоченому світу для його спасіння. Правда про існування цивілізації унітазів, мабуть, <laughs> в цю теорію не входить. По суті, на даний момент вже ясно, звідки ростуть ноги у цієї тварюки під назвою Московський патріархат. І можна було б на цьому етапі зупинитися. Але як цій тварюці вдалося жити і плодити своїх патогенів? Чому, починаючи з 16 століття, вона тільки закріплювалась на теренах нашої землі? Адже далі була національно-визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої. Тож мали українці розуміти, куди це все може призвести, якщо не боротися за власну церкву. Але потрібно було боротися проти Речі Посполитої і шукати союзників. І не придумав Хмельницький нічого кращого, як «Ой, Богдане, Богданечко, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала», писав Шевченко, піти на договір з москалями. Але ці мерзотники розуміють, що для реалізації своїх ідей об'єднання і для будівництва Третього Риму не можна допускати існування ще однієї церковної одиниці. А тим більше, якщо це одна з найдавніших митрополій Київської Русі, яка і сформувала Московську церкву. Тому царат потрохи захоплює білорусько-литовські єпархії, а патріарх починає себе іменувати патріархом московським і всієї Великої, Малої і Білої Русі. Титул не відповідав дійсності. Але коли це кацап парився якоюсь там невідповідністю чи брехнею. Головне, щоб напрямок був зрозумілий, якнайшвидше захопити українську церкву.
Англійською мовою це треш.
Тим часом на нашу біду відбувається розподіл України. Правобережжя відходить до Речі Посполитої, а лівобережжя до Московії. Причому Київ з осідком митрополитів також відходить до Московії. До речі, якраз десь цей час на правобережжі сформувалася УГКЦ. Але це зовсім окрема історія, в якій московити також понакручували багато, звинувачуючи унію в утисках православ'я. І взагалі УГКЦ – це такий культурний, релігійний феномен, який заслуговує на окремий випуск.
В подальшому Москва не втрачала жодної можливості, щоб різати церковну владу в Україні. Їх посол Бутурлін почав проводити підкупницьку пропагандистську політику в Києві, щоб якось посприяти на обрання нового митрополита Київського. Посла послали, обравши Діонісія Балабана, який навіть не дивився у кацапський бік. Він підтримував боротьбу за незалежність гетьмана Виговського. Але під тиском Московії і підкуплених ченців митрополит був змушений залишити Київ і переїхати в Чигирин, столицю правобережної України. Це, звісно, зіграло свою роль, тому що наступних 30 років наші митрополити київські перебували де завгодно, тільки не в Києві. Москва їх не визнавала, тому ставила своїх ВО. Наше ж підкуплене духовенство отримувало незаконні вищі ранги висвячення. Почали з'являтися навіть такі молитовки.
О, еже престолу киевскому соединиться с богопоставленным престолом московским, и княжению малороссийскому совокупиться с богохранимым великороссийским царством.
Вже тоді, звичайна людина почала чути їхні наративчики про об'єднання не тільки в повсякденному житті, а й в святому місці, в церкві, тобто, грубо кажучи, вкладеними в уста Господа Бога.
Я считаю, что в церкви не могут говорить неправду.
Як говорять історики, починаючи з цього моменту, лівобережні єпархії де-факто підпорядковувалися Москві, хоча де-юре вивести їх з підпорядкування Константинополя не вдавалося. Наративчики спрацювали, коли гетьманом став Іван Самойлович. Так сталося, що він дуже близько здружився з тогочасним московським патріархом Йоакимом Савєловим. Цей Савєлов до чернечого постригу був офіцером рейтерського полку армії так званого Нового Ладу, яку нині б назвали своєрідним спецназом. Патріарх любив повторювати: що накаже влада, те готовий робити і слухати її у всьому. Нічого не нагадує? Таке зображення Йоакима Савєлова як російського силовика. Це ж тобі сучасний патріарх Кіріл Гундяєв, агент ФСБ КДБ, який просуває в церкві політику Кремля. Так от, коли Самойлович одружувався, то з незрозумілих причин поїхав вінчатися до московського патріарха, нехтуючи українським духовенством. Повінчався, погуляв на Московії, переговорив з орками в рясі і вирішив, буде виводити Київську митрополію з підпорядкування Константинополя. І навіть відмазку придумав, що нібито небезпечно і далеко їздити до Константинополя через татарські степи, а набагато краще і безпечніше їздити до Москви. Ну це просто абсурд! Насправді московитам ця дружба була потрібна для того, щоб показати християнському світові, що ініціатива йшла від самого гетьмана, а єдиновірна Москва лише відгукнулася на заклик і допомагає зарадити ситуації, бо більше нікому це зробити. Шантаж і підкуп. Уже споконвіку перевірений метод знову спрацьовує. Московія обіцяє турецькому султану, що вона не буде нападати на Туреччину, яка воює з іншими країнами. Натомість турки повинні повпливати на константинопольського патріарха, щоб той віддав Київську митрополію рашці. І от Самойлович із царівною Софією, регентшою царського престолу, і московським патріархом відправляють спільне посольство до Константинополя. І там за 200 червінців і 120 штук соболів Константинопольський патріарх Діонісій IV підписує грамоту про переуступлення Київської митрополії під зверхність Московського патріархату. Через рік обурені грецькі єпископи позбавили Діонісія Патріаршого престолу, оцінивши цей акт як симонію, тобто хабарництво. Але церковну автономію Україні так і не повернули. Україна перетворилась на політичну і церковну колонію Росії і протягом 18-19 століття пережила трагічні процеси русифікації і втрати українським православ'ям власного унікального обличчя. В київського митрополита забрали право чинити суд, скликати собори, відправляти своїх єпископів в українські єпархії. Митрополит втратив право керувати Києво-Печерською лаврою, іншими монастирями. Всі ці функції відійшли до Московського синоду. Що ж відчували і отримували люди? Імперія забрала у них усе найцінніше, автентичне, оригінальне, а натомість віддала усе вижате, спотворене, якісь субстрати, які вони мали знати, поширювати. В Україні з'явились традиції, яких раніше ніколи не було, а натомість наші українські потрапили під заборону. Згодом у Києво-Печерській лаврі заборонено друкувати тексти малоросійським наріччям. А за правління Єкатерини II закрито більшість українських монастирів і їхні землі передані у власність держави. Саме тоді українськими містами і селами ходили ченці, вигнані з монастирів, і просили куска хліба для свого існування. Як то кажуть добрі люди, не копай москалику могилу іншому, бо сам у неї попадеш і підеш нахуй з лаври. Церква щораз більш почала ототожнюватись з державним органом. Її найвищим главою, згідно із 43-м параграфом основних законів, був імператор. І це визнавали єпископи, коли давали присягу вірності. А ще там було сказано, щоб священники доносили на тих прихожан, які під час сповіді зізнавалися у своїх бунтівних намірах проти держави чи імператора. Тобто була порушена тайна сповіді. В цей же час жив, але краще б цим не займався, Феофан Прокопович. Ще один жевжик-зрадник. Звалив на Росію, як тільки отримав тут освіту і зробив собі кар'єру ректора Києво-Могилянської академії. Він же, до речі, запропонував московитам взяти грецький варіант назви Русь – Росія. Так, навіть не хочу витрачати твій час на цього страхолиза, тому що через таких мерзотників у 19 столітті єпископський престол займали виключно росіяни і проповіді проголошувались російською. Століття за століттям ця нечисть все більше укорінювалась у головах і житті людей. А що робити народові? Жити треба, працювати треба. Є церква і хорошо, а яка вона там? Про то переживати, як то кажуть, не на часі. До питання незалежності державної і церковної Україна повертається на початку ХХ століття під час національно-визвольної революції. Влада в Україні тоді була розмаїта. Центральна Рада, гетьманат Скоропадського, директорія. І, на жаль, суперечки щодо майбутнього України інколи ставали важливіші за боротьбу проти зовнішніх ворогів, а їх тоді було чимало. Відновлена польська держава, що заручилась підтримкою європейців, військове формування Білої гвардії, яку також підтримували окремі європейські держави, І більшовики – найсильніший ворог, який розраховував на підтримку серед частини українців. Хоч і російська церква всіляко гальмувала цей процес, але директорія проголошує автокефалію Православної церкви України. І багато зусиль до цього доклав церковний діяч, релігійний реформатор, проповідник, перший митрополит Української відродженої церкви Василь Липківський. Він розгорнув активну діяльність по відновленню українських парафій, а також перекладав богословські літургійні тексти на рідну мову, тому що вважав богослужіння українською однією з основних засад нової церкви. Чудового сонячного ранку навесні 1919 року у супроводі хору під керівництвом Миколи Леонтовича, того, що написав Щедрик, отець Василь Липківський відслужив у Києві в Микільському соборі першу літургію українською мовою.
На всеношній службі Божій зібралася така сила народу, що не тільки в соборі, а й навкруги його було тісно. Весь нарід плакав, чуючи апостол, Євангелію, псалми рідною мовою. Всі відчували, що це вперше після віків неволі моляться на волі невольничі діти, як провіщав Шевченко.
Далі уряд директорії почав домагатися визнання української церкви Константинопольським патріархатом. Так співпало, що саме в той момент вакансія Вселенського патріарха була не заповнена і лише обирали, хто буде наступний. Ну нічого, подумали, зачекаємо, але не дочекались, бо більшовики не спали, а захоплювали територію і встановили свою владу майже по всій Україні. Далі Совєтський Союз оголосив війну будь-яким формам релігії, тому що комунізм боявся конкурентної ідеології. Розпочинається масові закриття храмів, конфіскація церковного майна, переслідування духовенства. Тисячі священників віруючих загинули на допитах і в таборах.
Влада спостерегла, що Українська автокефальна православна церква виростає в міцну і для влади небезпечну гору. Вона проголосила себе автокефальною, незалежною від московського церковного руху, а незалежність церковна криє в собі думку і про незалежність державну. Ще вона дуже захоплює народ, а це для протицерковної влади найгірше. Вона нарешті є національна, виховує народ в національній свідомості. А радянська влада проти всякої національної свідомості, особливо української.
Василя Липківського совітська влада декілька разів арештовувала. На другому всеукраїнському церковному соборі під тиском більшовиків і за допомогою зрадницької частини єпископату його було знято з посади митрополита. У віці 73 років за антирадянську організацію українських церковників, що мала на меті відділення України від Союзу, розстріляний. Українська православна автокефальна церква під тиском більшовиків саме розпустилася. Ті священники, які вижили, або пішли у підпілля, або емігрували і за кордону створили православні структури в українських діаспорах. До речі, подивись відео нашої передачі «Де моя книжка, чувак?» про сад Гетсиманський Івана Багряного. То якраз про катівні НКВД, де сиділи і прості люди, і духовенство. Там дуже вдало змальовано їх відношення до того всього, що відбувалося. Тому що Ми завжди так зверхньо дивимося з погляду історії на це все, оперуємо фактами, але забуваємо про звичайних людей, що вони мали зрозуміти в цьому тотальному хаосі. Тоді не було соцмереж, не було телевізора в кожній хаті, новини доходили із запізненням і були перекручені усіма язиками. Влада мінялася кожного тижня і встановлювала нові порядки. І лише ти пробував щось осягнути, як тебе закидували в каталажку. Тут одні, тут інші, тут треті, тут Махно, Петлюра, Ленін, тут уже і Сталін, який всіма фібрами своєї душі ненавидів віру і церкву. І це при тому, що в світі ще війни коїлися. Не встигли люди відійти від першої, як уже і друга не за горами. Але це не означає, що люди зневірились. Вони вірили. Просто робили це тихо, щоб залишилася голова на плечах. Аж раптом релігія знадобилася Сталіну. Незважаючи на те, що він пару десятиліть разом із Леніном винищував будь-які форми релігії, у нього виникає блискучий план по відновленню російської церкви. Такий собі пропагандистський трюк для того, щоб сприяти розрядці недовіри до Союзу, а також щоб створити його прогресивний і демократичний імідж на Заході. Розпочався цілковитий фарс. Однієї ночі на урядових лімузинах були доставлені до Москви на дачу до Сталіна недобитки залишки від Московської церкви. Митрополити Сергій Страгородський, Алексій Симанський і Ніколай Ярошевич. Після недовгої розмови був оголошений чіткий план: більшовицькими темпами скликати собор, в найкоротший термін відновити патріархію і обрати Сергія митрополитом. А ще отець народів повідомив, що для ефективної співпраці з церквою і для контролю над нею буде створений спеціальний орган – Рада в справах Руської православної церкви. І дуже символічно, що очолив цю раду генерал-майор НКВД Карпов, який до цього займався зачисткою духовенства. Зі звіту цього покидька.
Зустріч завершилася. Митрополит Сергій ще раз тепло подякував за прийом і підтримку потреб церкви уряд СРСР, особисто Сталіна, запевнив його в повній підтримці духовенством і віруючими політики партії і держави.
Як і було вказано Сталіном, так званий Архієрейський собор був організований більшовицькими темпами і відбувся всього через 5 днів. Канонічність цього дійства є під великим питанням, бо собор, на якому не було представлено і 70% ієрархії, не був голосом усієї повноти московського православ'я. Крім того, відновлення РПЦ відбулося за допомогою атеїстів і за їх безпосереднім наказом. Всього за 5 днів з марксистсько-антирелігійної більшовицької республіки Союз став глибоко релігійним. І це спрацювало. Люди повірили, що Бог є. Крім того, Вселенський патріарх визнав цю новообновленську на швидкоруч створену церкву.
Глибокопобожний Франклін Рузвельт був вельми задоволений новим ставленням влади до церкви в СРСР. Ці кроки Сталіна викликали схвалення в Англії, Канаді, Франції, де позиції релігійних організацій у суспільстві були дуже сильні, і з задоволенням сприйняла ці кроки Сталіна і російська еміграція.
І саме завдяки брехливій совєтській пропаганді десятки тисяч іммігрантів, серед яких було багато духовенства і навіть єпископів, повіривши в привид свободи по закінченню Другої світової війни, почали повертатися в СССР. Більшість із них загинули в катівнях НКВД, і саме Сталінська церква і її очільники відіграли велику роль в цій каральній репресивній машині. Так звана Рада в справах Руської православної церкви давала прямі вказівки, як співпрацювати із священниками, кого ставити зі спецслужб в вищі духовні чини. Церква займалася збором інформації, заохоченням і пропагандою, а також збирала доноси від священників на прихожан і вербувала нових духівників для цієї роботи. Як досліджено з архівів, на 1947 рік з 18 архієреїв, що діяли в Україні, 15 – працівники органів безпеки. Після остаточної окупації москалями Західної Галичини вони окупували й греко-католицьку церкву. Рейтинги вождя значно зросли. Після Другої світової війни РПЦ оголошує його духовним лідером і батьком всіх народів, який щиро дбає про своїх дітей. А далі Хрущови, Брежнєви, пропаганда, арешти шестидесятників і знову ж таки наша боротьба. І тут ми підходимо до найцікавішого періоду. В кінці 80-х, коли в повітрі вже витав дух свободи і до розпаду СССР залишалося декілька років, греко-католицька церква виходить із підпілля. Слідом за нею українські парафії десятками оголошують про свій вихід з РПЦ. І в Києві відбувається собор Української автокефальної православної церкви. Це та, яка сформувалась на початку століття під час визвольних змагань. Собор засвідчив факт її відновлення, а також обрав митрополитом Київським і всієї України Мстислава. Але він перебуває за кордоном. Йому потрібно приїхати і засвідчити це. А ще потрібно затвердити УАПЦ на законодавчому рівні. Московські попіки, які завжди були далеко не дурними людьми, відчували, що починає підгорати. Вони були категорично налаштовані проти автокефального руху в Україні. Тому для його нейтралізації, а також щоб приховати свій справжній статус, росіяни вирішили збити з толку українських громадян і перейменували український екзархат РПЦ на Українську православну церкву з приставкою МП. Це підтримує президент Кравчук, колишній партієць. Бачите, йому не подобається те, що Мстислав за кордоном, і ця його церква несе цінності початку ХХ століття. Зараз друге время, треба жити дружно з росіянами. Тому видано грамоту українському митрополиту Філарету, що, мовляв, і ми, і росіяни домовилися, і ти маєш бути патріархом такої установи, як УПЦ МП. Ось він, наш Філарет. Фішка в тому, що ця грамота, якою так хваляться і до якої апелюють батюшки і промитоголові прихожани, не є канонічним документом. Хоча у статуті УПЦ МП і сказано, що вона є самокерованою з правами широкої автономії, але в канонічному православному праві немає такого статусу. Для зовнішнього світу це просто внутрішній документ, який не має ніякого самостійного значення. РПЦ задоволена, Кравчук задоволений, процес узаконення УАПЦ і досі висить у повітрі. А Філарет Хоче більшої незалежності. Він розуміє, що цей папірець, китайська грамота нічого не варта. УПЦ МП – це просто влада в руках росіян, а він хоче своєї влади. Росіяни, довго не думаючи, усувають Філарета з посади і на його місце ставлять Володимира. Філарет, звісно, з цим не погоджується. Він скликає собор, на який також прибувають представники досі не зареєстрованої автокефальної церкви без Мстислава. Філарет на соборі говорить, що це все неправильно, що має бути одна правильна церква, і проголошує Українську православну церкву Київського патріархату. Також на соборі вирішується, що її патріархом по праву буде Мстислав, а його наступником Філарет. Але справа в тому, що Мстислав, який був за кордоном, на це не погодився. І з того часу в Україні діяло три церкви: Українська автокефальна православна церква, Українська православна церква Київського патріархату і Українська православна церква Московського патріархату. Жах!
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але щоб ще додати дьогтю до цієї картини, хочу сказати, що Конституція України була прийнята лише через 4 роки. Дві українські православні церкви сперечалися і думали про об'єднання, грубо кажучи, аж до 2018 року, коли створили єдину православну церкву України і отримали Томос. Але увесь цей час в Україні діяла УПЦ МП і, користуючись розбратом українських церков, переманювала парафії до себе. Отак і вийшло, що більшість церков в Україні Московського патріархату. А згодом, щоб ще більше замести сліди, була прибрана приставка МП з офіційної назви, щоб зараз після всіх злочинів можна було відверто брехати людям в обличчя і говорити: ми не маємо ніякого відношення до Рашки.
Більше патріотів, чим наша церква, я не бачу і не бачу ніколи.
І отак з тою китайською грамотою ми мирилися аж до сьогодення. Питання, чого мирились? Неважко уявити 90-ті, коли усюди панує хаос, всім керують бандити, люди незалежності хочуть, але голови більшості ще просякнуті Радянським Союзом. Неважко уявити нульові, коли тільки постають питання державності. Ющенко, Янукович, революції. І оце наше довбане не на часі. Завжди ми намагаємося скинути з себе відповідальність на когось іншого. А Росія весь цей час користується нашим не на часі. В її прогнившому, закостенілому, хворому на імперські амбіції суспільстві одного диктатора замінив інший. І невідомо, скільки ще би часу жила ця недолуга УПЦ МП, якби Ерефія не напала на Україну. Але правда лізе тепер з усіх замазаних щілин. Після обшуків СБУ московських храмів знайдено російські паспорти священників, пропагандистську навчальну літературу, де пропагують руський мір, документи окупаційних адміністрацій, прапори ЛДНР, прапор Новоросії, перепустки федеральних радників РФ і колекція ікон, яку росіяни вкрали, мільйони готівки, фото російських документів про забезпечення взаємодії з військкоматами РФ. Ось воно, істинне обличчя УПЦ МП.
Нет слов, дорогие братья и сестры.
Московія створила міф, що Київська митрополія – витвір кінця ХХ століття, а московська має тисячолітню історію. Крім намагання вкрасти нашу історію і владу над українською церквою, вона хотіла ще й знищити саму сутність української церкви, традиції та мову. Маніпуляція, брехня, шантаж, підкуп – головні інструменти цього багатомільйонного скупчення патогенних мікробів. Крім того, як ми знаємо, мікроби ще й здатні до утворення колоній і паразитування на інших. Але зло має бути покараним. Московська секта повинна понести відповідальність за всі злочини, які творила, за скалічені душі людей, які хотіли просто вірити, а натомість отримали спотворену правду і страшні наративи. Якщо зараз закрити на це очі і не розібратися, то знову виникне сценарій, коли ж ця людина зі спотвореною правдою і глибоким болем в серці скаже своїй дитині, що її ображали, її віру руйнували, виганяли з церкви. А ця дитина скаже своїй дитині, і правда знову спотвориться. Релігія – це частина нашої культури. З віри багатьох людей починається моральне і духовне виховання поколінь. Тому важливо знати, що казати нащадкам, щоб потім отой онук склав усі пазли правильно. А я намагатимусь повернутися до тебе якнайскоріше з новою культурною історією. Мене звати Наталка Терлецька, і мені доконче знати про це.